Ця історія сталася з дівчинкою Вірою, коли їй було п'ять років. Віра з батьками поїхала в гори, вони досліджують рослини. Поки батьки займалися дорослими справами, які стосуються цифр і вимірювання, Віра гуляла садом і відчула дивний лоскіт. Він ставав сильнішим і сильнішим, але вона нікого і нічого не бачила. Від страху і нерозуміння дівчинка втекла в будинок і сховалася під ковдрою. Наступного дня було те саме знов. Вона знов побігла під ковдру, поки не відчула лоскіт у кишені. Це відчувалося так, ніби там щось живе. Воно вилетіло з кишені. Під ковдрою Віра увімкнула ліхтарик і побачила. Це був метелик. Його можна було побачити лише завдяки сильному внутрішньому світлу. «Ти хто?» – запитала Віра, сама здивувавшись своєму зверненню до ледь видимого метелика. Віра ж уже доросла і не має говорити з тваринками, комашками та рослинками. Вірі ж вже п'ять, майже шість. Але створіння відповіло: «Я метелик, точніше, на вид метелик. Таких, як я, не видно. Лиш іноді можна відчувати біля нас щось дивне, водночас сумне і світле. Але далеко не кожен. Ти відчула. Ми незвичні метелики, наші крила надто тендітні та вразливі, і наші земні життя майже невагомі. Іноді просто мить. Але часом, коли ми зустрічаємо особливу душу, яка може нас побачити, ми стаємо видимими і для інших. Наші крила стають міцніші, а життя довші. Але це буває дуже-дуже рідко. Живемо ми в саду на горі, бо гори ближче до небес. Це робить наш шлях на небо ще швидшим. Тоді Віра придумала план. Треба запросити всіх найдобріших та найсильніших серцем людей, яких вона знає, в цей сад, щоб зробити метеликів видимими. Вона розказала батькам: «Давайте зробимо День метеликів». Батьки відповіли: «Вірочко, яка ти розумниця, таке цікаве вигадуєш. Звичайно, зробимо. От закінчимо роботу, поїдемо додому і обов'язково зробимо. Лиш не одразу, а десь за тиждень, бо мені здавати звіт. Але за тиждень мені потрібно їхати на конференцію. Давай, може, вже влітку. Якраз метеликів буде більше, м? Чудова ідея. Цього літа або наступного ми точно такий день організуємо. Але ви не розумієте, це треба вже. Так, так, зіронько, ти права, іди і подивись мультики.
Тоді Віра зрозуміла, що потрібно все брати у свої руки, чи навіть у свої крила. Вона надіслала двадцять сім листівок по всій країні. Ваше світло може врятувати життя. Запрошуємо сюди на День метеликів. І надіслала, сподіваючись лиш на диво. Хтось залишав лист просто на пошті, дехто не зміг відкрити та віддати внутрішнє світло. Тоді метелики покидали світ через байдужість. Але були такі люди, які одразу знали, що потрібно робити. Вони приїхали до цього гірського саду, де жили метелики, і сила їхнього внутрішнього світла була така потужна, що метелики стали видимими. І не тільки. Вони стали перетворюватися в дітей. Через те, що вони довго були в стані вразливих метеликів, у кожного з дітей був свій біль. Хтось не міг зробити крок, а хтось подих. Але тепер вони були видимими, важливими, любимими, а значить, мали шанс на зцілення і на те дитинство, про яке так мріяли. Кожен з них став другом Віри. Вони щороку збиралися на День метеликів. Віра з того часу назавжди жила в їхніх серцях, бо кожному метелику потрібна віра. А люди, які знайшли в собі сили та світло підтримати метеликів, отримали в той день невидимі крила, які лишились від невидметеликів. І ці крила назавжди супроводжували їх як символ перемоги, добра та любові.